Добрий день, малята! Рада вас вітати на занятті. Що це? Ми сьогодні з вами продовжуємо розмовляти і знайомитись з природним довкіллям. Відгадайте загадку і дізнайтесь, що ж ми сьогодні будемо дізнаватись, про що говорити. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я хто? Зима. Так, діти. Сьогодні ми на занятті будемо говорити про цю пору року. Але спочатку давайте вивчимо чистомовку. Слухайте уважно. Ма, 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 заглядав вікно зима. Ок, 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 пролітає вже сніжок. Ець, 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 поскрипує морозець. Мо, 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 всі до хати ідемо. Ам, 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 ой, весело нам. Ось така чистомовка. Давайте тепер разом повторимо її. Ма, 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 загляда в вікно зима. Ок, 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 пролітає вже сніжок. Ець, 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 поскрипує морозець. Мо, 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 всі до хати ідемо. Ам, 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 ой, весело нам. Добре, молодці. Згадайте, діти, а після якої пори року настає зима? Так, правильно, після осені. Після осені йде зима. А які ж ознаки осені ви вже знаєте? Давайте разом згадаємо. Взимку з неба падає сніжок. Дерева, земля вкриваються снігом, як білою ковдрою. Вони відпочивають, набираються сил до весни. Сонце хоч і світить, але не гріє.
Небо частіше вкрите важкими темними хмарами, комахи поховались від холодів в землю та під ковдру дерев. Тварини також по-різному переживають зимову пору. Ведмідь та їжачок впали вже в сплячку, зайчик змінив колір шубки з сірого на білий, а інші тваринки ходять лісом в пошуках їжі та ховаючись від вітру та морозу в своїх нірках. Зимуючим пташкам теж важко та холодно. Вони все частіше прилітають до домівок людей в пошуках їжі, а люди допомагають їм перезимувати, будуючи годівнички. Люди радіють зимі, але все тепліше вдягаються, щоб не замерзнути. Та все ж зима радісна пора, бо приходить не тільки з холодом, морозом, а й з веселими зимовими розвагами та святами. Згадайте, які свята у нас уже були? Так, свято Миколая, Різдво та Новий рік. Давайте зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Зима яка?». Тож, яка вона зима? Розкажемо про неї за допомогою мнемосмужок. Зима яка? Сніжна. Повторіть, зима сніжна. Зима яка? Біла. Скажемо разом, зима біла. Зима яка? Холодна. Зима яка? Морозна. Всі разом. Зима морозна. Зима яка? Весела. Зима яка? Пухнаста. Повторіть, будь ласка, зима пухнаста. Зима яка? Чарівна. Так, добре. Зима чарівна. Зима яка? Крижана. Зима крижана. Зима яка? Казкова. Зима яка? Святкова. Зима святкова. Добре, молодці.
А ось іще одна гра, яка називається «Буває чи не буває взимку?». Давайте згадаємо, що ж буває взимку? А чого взимку ніколи не буває? Ось подивіться, взимку снігопад буває? Так, буває. А веселка? Ні, веселки взимку не буває. Сонечко взимку буває? Буває, але світить та не гріє. А комашки взимку бувають? Ні, комах взимку не буває. Дощ взимку буває, як ви гадаєте? Так, буває взимку дощ. А листопад? Ні, листопад буває восени. Засніжену ялинку ми можемо взимку побачити? Буває таке явище? Буває. Ой, холодно та морозно взимку. Буває таке? Буває. Ведмідь спить в барлозі. Буває таке взимку? Буває. Зайчик сіренький. Буває таке взимку? Ні. Не буває. Взимку зайчик біленький. Дерева квітнуть. Буває таке взимку? Як ви гадаєте? Ні, не буває. А ось річки та озера вкриті кригою. Таке буває взимку? Так, буває. Ви добре впорались з завданням і були дуже уважними. Ось і підходить до завершення наше заняття. Давайте зараз пригадаємо, про яку пору року ми говорили. Так, про зиму, про гарну, але холодну пору року. А які зимові ознаки ви запам'ятали? Давайте згадаємо разом. Зима холодна, зима сніжна, зима біла, зима весела, зима святкова, а ще зима пухнаста. А чого ж не буває взимку, діти? Чи запам'ятали ви? Давайте пригадаємо. Не буває взимку веселки. Зайчик не буває сірим, а стає білим. Не видно комах, бо вони всі поховалися. Не квітнуть дерева взимку. Немає листопаду.
А чому зима весела пора року? Бо дуже багато зимових розваг взимку, правда, діти? А ще вона в нас весела, бо багато зимових свят. Згадаємо, Святий Миколай, свято таке, Різдво та Новий рік. Ось така у нас весела, гарна, чудова пора року зима. А наше заняття закінчилось. Молодці, дітки, до нових зустрічей!